Мама мого колишнього свята жінка.
Тобто, в принципі, з його мамою ти готова продовжувати відносини.
Так.
<laughs>
Впав кудись, я не знаю, ну, там на хуй або твій хуй впав в когось.
Тут оп, і появилась дитина. Така от, така, така от історія.
Да, ти... Бо не треба було виходити заміж за такого ідіота. Вітаю його майбутнього психотерапевта з підростаючим клієнтом.
Це точно.
Да.
Так. Ну що, Юлія, а, наступна наша історія. Чи падлюка я через те, що не хочу робити пропозицію своїй дівчині? Я, чоловік двадцяти восьми років, зустрічаюся зі своєю дівчиною, їй двадцять сім років, близько року. Вона чудова людина, і мені пощастило, що вона є в моєму житті. Але останнім часом вона все частіше почала говорити про шлюб. Я хотів би створити з нею сім'ю в майбутньому, але наші стосунки ще недостатньо тривалі. Я завжди уявляв собі пропозицію після двох-трьох років стосунків. Кілька днів тому ми посварилися через це. Вона сказала, що не хоче трирічних стосунків до одруження і що я повинен прийняти рішення. Або ми одружуємося, або ми повинні розійтися. Я кохаю її, але не готовий до весілля. Я намагався сказати їй, що якщо вона не розуміє мене, то, можливо, ми все-таки повинні припинити наші стосунки. Тоді вона розплакалася, і ми закінчили тим, що я її втішав. Я присвятив кар'єрі усе своє життя і, чесно кажучи, багато чим пожертвував. Я нещодавно закінчив дуже довге навчання і нарешті став лікарем. Це була моя мрія. І зараз я не хочу зразу ж одружуватися. Ми ще навіть не подорожували разом, і взагалі ми мало часу проводили разом, оскільки я багато працював та навчався. Я почуваю себе падлюкою через те, що не можу їй дати те, що вона хоче. Я розумію, що повинен якось довести їй, що довші стосунки перед одруженням не така вже й погана ідея. Чи падлюка я через те, що не хочу робити пропозицію своїй дівчині?
Ну, я не думаю, що він падлюка, але є такий момент, що якщо він все одно знає, що він ну, то в майбутньому зробить їй пропозицію, то яка різниця, зробить він її зараз чи потім? От.
Ну, я, якщо чесно, думаю, що він лукавить, що він знає, тому що якщо він прям впевнений на сто процентів, що це його людина і він готовий провести все з нею життя, то дійсно, яка різниця?
Угу. Ну, ти знаєш, як чоловіки кажуть, що штамп в паспорті для мене нічого не значить, тому давай не розписуватися. А чому не розписатися, якщо штамп в паспорті для тебе нічого не значить?
Якщо ж там в паспорті. Так, я згодна.
Тому він такий so-so, я не знаю. Я вважаю, що ну, вони просто не, не підходять одне одному.
Слухай, я, я також не вважаю, що він прям падлюка. Ну, типу, це окей не хотіти з кимось одружуватися, не хотіти робити пропозицію.
Угу.
Але якщо вона, от, знаєш, це, напевно, її потреба на даний момент, вона хоче вже створити сім'ю. І якщо він не готовий, то дай їй можливість знайти ту людину, яка готова до сім'ї так само, як і вона. Так, я розумію, що їй це буде боляче перший час, але я думаю, що в кінцевому результаті це зробить щасливішими усіх учасників цієї історії.
Ну так. Отже, чи падлюка я, бо не хочу платити за лікування батька-зрадника? Мій батько зрадив мою матір, коли я ще був підлітком. Він пішов до іншої жінки, і на стороні в нього народилася дитина. Після цього батько викреслив нас з мамою зі свого життя, ми не отримали від нього не те, щоб не копійки грошей, навіть ми не були достойні короткого дзвінка. Зараз я вже дорослий тридцятирічний одружений чоловік, я давно забезпечую достойне життя своїй сім'ї та повністю забезпечую маму, бо пам'ятаю всі її недоспані ночі і втомлюючу роботу, щоб забезпечити наше проживання після зради батька. Я зобов'язаний їй всім. З батьком я вже давно не шукаю контактів, але от нещодавно я отримав дзвінок від нової жінки батька. Вона повідомила, що той лежить в лікарні в дуже важкому стані, і що я маю теж платити за його лікування, бо я його син. Я відмовився. Чому я маю платити за людину, якій роками було все одно на мене і матір? Отож, чи падлюка я, бо не хочу платити за лікування батька-зрадника?
Ні, я не вважаю його падлюкою. А, знаєш, що посієш, те й пожнеш. От що батько, як батько себе з ним повів, по факту він був відсутній в його житті, і він, я так розумію, що діти хотіли спілкуватися, і один син.
Угу. Там один син був. Да.
От, тому ні, ви не падлюка, по факту це чужа вам людина, якщо, ну, це, це біологічний тато. Він вас покинув, і він не захотів з вами підтримувати жодного зв'язку всі ці роки, і він про вас згадав лише коли в нього почалися свої проблеми.
Угу.
Тому ви йому абсолютно нічого не винні, так само, як і він думав, що він вам нічого не винен на протязі е, усіх цих довгих років. І взагалі, коли е, пара розстається, це ж, там, не знаю, чоловік та жінка розходяться, але діти тут ні при чому. В дітей все ще має бути як тато, так і мама. І, ну, якщо татові було все одно, чому синові має бути не все одно?
Ну, це абсолютно правильно. Я б на його місці теж не платила і навіть, можливо, б не сказала матері про те, що батько в важкому стані, бо це, ну, це фактично просто, ну, людина, яка дала тобі бі- біологічний матеріал, щоб ти народився на цей світ, бо, ну, більше нічого він для нього не зробив там після того, як він пішов до іншої жінки.
Угу. Так, я згодна.
Чи падлюка я через те, що не сказав своїй дружині про свою відпустку? Я чоловік тридцяти років, і я кохаю свою дружину. У нас двоє прекрасних і дуже активних дітей. Раніше у нас була можливість залишити внуків на бабусю, але через війну її мама виїхала з країни, і по факту такої можливості у нас більше немає. Моя жінка працює з дому та дивиться за дітьми, а я можу працювати з офісу або з дому. Але останнім часом я все частіше йду в офіс і затримуюсь там допізна, щоб відпочити від сім'ї. Знаю, це звучить жахливо, але я дуже втомлений та невиспаний. Кілька тижнів тому я взяв три дні відпустки на роботі, орендував готель за містом та поїхав туди, щоб просто побути самому. Я не зраджував, не гуляв, а просто спав, дивився Ютуб та грав ігри. Якщо чесно, то це були прекрасні дні. Я давно так не відпочивав. Своїй жінці я сказав, що їду у відрядження по роботі. Розумію, що з одної сторони я поступив жахливо, що збрехав жінці, але я ж не зраджував їй, не гуляв, а просто вирішив провести час наодинці з собою. Чи падлюка я через те, що не сказав своїй дружині про свою відпустку?
Падлюка. Да, тому що я, я, я не вважаю, що а, він поступив класно, що не сказав дружині і виправдовує себе тим, що я ж не зраджував, я ж не гуляв, а просто відпочивав. Він може втомитися, так, але він не подумав про те, що може краще, щоб його дружина теж відпочила. Або якось попросити друзів подивитися за дітьми, або найняти няньку на там вихідні.
Угу.
Це все можливо, це все теж опції. Але ні, він вирішив відпочити сам. І зрозуміло, що він там працює, так, але жінка з декількома дітьми – це набагато важкіша робота, аніж чоловік, який пішов в офіс і повернувся.
Так вона ще працює.
І вона ще й працює. Тобто в неї є дві зміни, вважайте.
Так.
Нагодувати, попрацювати, нагодувати, з дітьми там позайматися, не знаю, забрати з садочку, позайматися ще чимось. Тобто він вирішив відпочити від своєї, о Боже, я не знаю, офісної роботи і дивану, на якому він дивиться телевізор і слухає, як діти граються з мамою.
Ну, так, це взагалі, типу, це, це не окей, тим більше, що, що жінка, вона цілими днями з дітьми, вона працює з дому, вона дивиться за дітьми, вона з ними двадцять чотири на сім, і вона не може собі дозволити навіть піти в офіс, як це робить він, щоб посеред дня відпочити від дітей і кілька годин просто, я не знаю, перезавантажити мозок.
Угу.
Тому, так, ви падлюка, і я не знаю, чесно, зробіть таку міні-відпустку своїй дружині. Нехай вона поїде на кілька днів, побуде в тишині, розбереться взагалі в собі, згадає про себе. І так, дійсно, є варіант няня, є варіант близькі друзі. Тобто, мені здається, що якщо постаратися, то можна знайти набагато кращий варіант, ніж просто збрехати і поїхати на три дні дивитися Ютуб.
Ну так. Ну так.
Чи падлюка я через те, що сказав дружині, що розірву наш шлюб, якщо вона зробить аборт? Ми з дружиною одружилися два роки тому і в цілому ми разом п'ять років. Ми працювали над зачаттям дитини протягом декількох місяців і нарешті все вийшло. Ми були обидва щасливі, або принаймні я так думав. Приблизно через місяць після того, як вона дізналася про вагітність, вона сказала, що хоче зробити аборт. Моя дружина запевнила мене, що вона все обдумала і що не готова до дитини зараз, і що не впевнена в тому, що ми зможемо забезпечити достойне виховання і фінансове забезпечення дитині наразі. Але я дуже хочу, щоб ми були справжньою сім'єю і народили дитину. Тому я пішов жити до друга і сказав їй, що даю час на добре все обдумати і повернуся лише в тому випадку, якщо вона вирішить залишити дитину. Отож, чи падлюка я через те, що сказав дружині, що розірву наш шлюб, якщо вона зробить аборт?
Мені, мені здається, що треба добре думати <laughs> перед тим, як наважуватись на такий крок.
Добре думати не у всіх виходить.
Це, ну так, я, це, це не завжди виходить, але ну, він не має права ставити її перед таким е, вибором, це сто процентів.
Угу.
Вони мають поговорити і дійти до чогось спільного. Якщо єдиний, єдина її причина аборту – це тому, що вона вважає, що вона фінансово, що вони не зможуть фінансово потягнути дитину, то, можливо, там, я не знаю, змінити роботу, знайти ще одну, ну, тобто якось, можливо, він зможе показати їй, що, ну, там, він готовий більше там часу проводити на роботі, змінити свій рід діяльності для того, щоб забезпечувати сім'ю, дитину і дати їй абсолютно все, що вони можуть дати, що дитині необхідно.
Угу.
От, але, з іншої сторони, якщо вона прям на сто процентів вирішила, що вона не хоче дітей, е, тоді вона також повинна бути чесна. Ну, я так розумію, що зараз ситуація така, вони двоє хотіли дітей, вони завагітніли, зараз вона вже не хоче дитину, він все ще хоче. Їм взагалі потрібно вирішити, чи вона не хоче конкретно зараз через фінанси, чи вона не хоче взагалі дітей, тому що, можливо, вона, ну, не знаю, вона після вагітності, після того, як вона завагітніла, вона зрозуміла, що вона, в принципі, child-free, і діти її не цікавлять.
Ні, вона просто написала, що зараз не готова.
Зараз не готова. Слухай, ну, блін, не знаю.
Рівень падлючості від одного до десяти.
Окей, його? Я вважаю, що він неправильно поступив, неправильно побудована комунікація. Просто забити і піти до друга і поставити її перед фактом і перед вибором – це не ок. Тобто тут він сто процентів падлюка. Потрібно нормально поспілкуватися і запитати, чому вона зараз не готова, що її турбує, чи можемо вирішити це питання, коли вона думає, вона буде готова. Ну, тобто потрібно взагалі по-дорослому взяти і обговорити цю ситуацію, а не просто такий, ну, я пішов, ти розбирайся.
Угу.
Тому що якщо це так, як він вирішує питання, то, звичайно, їй страшно зараз мати дітей най- найближчим часом, тому що коли буде якийсь складний момент, він скаже, Я йду з хати, а ти бери і розбирайся.
Угу. Ну так, години лишилося, давай далі.
Так, чи падлюка я через те, що поставила перед своїм чоловіком вибір або я, або його мама? Я, жінка двадцяти років, знаходжуся в шлюбі зі своїм чоловіком, йому тридцять років, уже три роки. Я завагітніла, коли мені було сімнадцять, і вже в вісімнадцять ми розписалися. Ми жили більш-менш нормально усі ці роки, але у нас завжди були проблеми з мамою чоловіка. Вона нагло влазила в наші стосунки, приходила до нас без запрошення, щоб навчити мене готувати блюда, які любить її синочок. Під час вагітності вона завжди повторювала, що я занадто багато їм і що я поправилася, а в її синочка має бути красива жінка, яка доглядає за собою. Через тиждень після родів вона порекомендувала мені сісти на дієту, щоб прийти в форму якнайшвидше. Я не раз розказувала про це чоловікові, на що він відповідав, що мама старша і знає, як краще, і що вона хоче, щоб ми були щасливі. В кінці кінців я сіла на дієту та скинула зайві кілограми, але через це у мене почалися проблеми зі здоров'ям, та я не могла більше годувати дитину груддю. Тобто навіть після схуднення я не стала ідеальною невісткою для своєї свекрухи та дружиною для її синочка. Я все робила не так, готувала, одягалася, дихала, та я навіть жувала занадто голосно. І от в один момент вона заявила мені, що я ще й погана та безвідповідальна мама, тому що не можу більше годувати свою дитину грудним молоком. Та й взагалі я дуже погано виховую дитину і з нею не зрозуміло, що виросте. Потім вона кинула фразу, що виросте, напевно, така ж шлюха, як і ти, і завагітніє у сімнадцять. В цей момент я не втрималася і висказала їй усе, що думаю про неї, після чого вказала на двері. Вона дуже розлютилася і пішла. Звичайно ж, вона нажалілася моєму чоловікові та перекрутила всю ситуацію. Чоловік сказав, що я маю вибачитися та молитися на те, щоб мама мене простила. Я сказала, що не буду цього робити, і сказала йому вибирати або я, або його мама. Я не проти, щоб вони спілкувалися, і час від часу він возив до неї внучку, але я сама з нею бачитись не буду, і бачити її в нашому домі я не хочу. Чи падлюка я, що поставила свого чоловіка перед таким вибором?
Тут підходить якраз ця фраза, бо не треба було виходити заміж за такого ідіота. От, е, тому що тут що мамашка, що її чоловік, вони такі з одного ставочка рибки. От, е, взагалі, от такі йобнуті жінки, які гіперопікають свого святого синочка. Це просто жах для дівчини, котра стане партнеркою цього синочка. І я вважаю, що це, це, це просто, я не знаю, як з такими людьми жити, краще з такими людьми навіть не пересікатися, бо нічого е, хорошого з цього не вийде, бо вона любить тільки свого синочка, і всі е, дівчата будуть для неї поганими. Якби вона могла, вона вдвох жила б з цим синочком і все. От, але я вважаю, що ну, та жінка, зрозуміла, вона кончена, але я вважаю, що в цій ситуації дуже кончений чоловік. Прям падлюка, тому що якого чорта ти, одружившись, починаєш оце виправдовувати свою матір, котра поступає як реально, ну, як скотина по відношенню до твоєї дружини, до жінки, яка тобі народила дитину, до жінки, яка виховує твою дитину, до жінки, яка намагається зробити там тобі, щоб в тебе, в тебе було все добре, щоб ти був нагодований. Ну, ця жінка, вона не твоя друга мама, це твоя партнерка, і ти маєш її підтримувати, ти маєш робити все так, щоб її не ображали сторонні люди. В принципі, ніякі люди не ображали, якщо ти насправді її любиш і хочеш прожити з нею все життя. Тому я вважаю, що ну, тут чоловік дуже кончений разом зі своєю мамашкою. От.
Я згодна. І, до речі, а напишіть в коментарях, чи у вас були схожі відносини, і що ви думаєте з приводу цієї історії.
До речі, це мама мого колишнього свята жінка. <laughs> Я така, боже. Я так після цього така думаю, боже, свята жінка.
<laughs> Я так розумію, що до колишнього є питання, а до його мами е, немає.
Нема, нема.
Клас, супер. <laughs> Тобто, в принципі, з його мамою ти готова продовжувати відносини.
Так.
<laughs>